Старовинні карти діда Нестера. І ці, ось дивіться, які гарні, а? Кожані, бачите. Тут навіть рік написаний. Ну, карти мої, це чехол дідовий, а карти мої, бо у нього тут інші були. Так, я хочу на цих подивитися. Давайте, знаєте, як подивлюся вам. Чи буде радісна вістка у вас для моїх підписників? Зараз, хто зайде, два розклади не буде, буде общий розклад. Але, знаєте, як попадаєте ж на відео, воно ж не, не випадково, не случайно, ні, бо воно ж, знаєте, вас веде туди саме, де вам потрібно почути і побачити. А особливо, да, у Ядвіги, тому що, ви знаєте, я маю силу слова, що я говорю, та й буває. Будемо говорити побільше кращого. Так, дивимося, чи буде у вас радісна сногсшибательна вісточка двадцять двадцять четвертий рік по картам діда. <clears throat> Дивіться, значить так, це лікар Ескулап. Тут буде вістка така, що він скаже, хто хворий, да? Він скаже, що вам всі шанси є, щоб вилікуватися. Бачите, тут комусь може бути операція, комусь просто ліки. І так, і так може бути, але ця карта дуже позитивна, вона говорить про те, що всі шанси є для того, щоб ви вилікувалися. От хай вам це буде радісна, сногсшибательна вісточка для тих, хто хворий, да, або для тих, хто боїться аналізи. Бо в мене тут є одна <laughs> моя підписниця, я її постійно дивлюся, да, вона дуже боїться врачів. А я її все время штурмую, щоб вона йшла до врачів, бо потрібно все одно у, до, у лікарів наблюдатися. Ну і я її все время дивлюся, як будуть лікарі говорити наперед, наперед, і все дійсно говорять те, що я говорю, мої слова. Так що тут виздоровлення, але сразу говорю, тут лікарня. І буде позитивно все. Хто був один? Хто був один, як та зірочка, да? Будемо дивитися, чи буде він у парі. Ой, карти дідові, дід даже ось якісь розчоти писав, бачите? Так, чи буде ця зірочка вже не одна або не один? Це я скажу, що витягнула. О, яка гарна карта буде. Ще й буде вибір. Тут не тільки, знаєте, у вас за цей рік буде багато дуже подій, іменно зв'язаних з коханням. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять, п'ять людей, серед яких ви будете вибирати свою половинку. А це карта, це не карта, це знаєте, що, дивіться, в'язка. В'язка, він же ж ветеринаром був, дід, бачите, це ще який рік, ой-ой-ой.
Бачите, я не, не викидаю, тут вони коло карт є ось дві такі. Я, бачите, не викидаю, тому що це пам'ять дідова. Все, хай буде. Так що тут у вас буде вибір, і ви вже одна не будете. Серед п'ятьох, я думаю, ви виберете кого-небудь. І так само і соколики. Далі, ви зрозуміли, тут виздоровлення, тут буде пара сто відсотків. Бо якщо б були поодинокі двадцять двадцять чотири, то тут би друга карта була, тут би був місяць. То були поодинокі. Ух ти! Той, хто дуже в небезпечній ситуації, може наші соколики там, може хто, да, в пліну, в полоні. Господи, от він якраз і перепригне. Перепригне оцей полон, перепригне оцю прірву. Бачите, дивіться, тут гора, сильніша перепона, і він перепригне на цей берег, на берег допомоги. І тут буде якраз спасіння. От, або хто в дуже великій небезпеки, отак мені сьогодні жіночка писала, були на окупірованій, на окупірованій території, завдяки моїй допомогі вони вже виїхали оттуда, слава Богу, вже знову на, у нас на Україні тут, і слава Богу. Бачите? Ось це буде вам вихід із страшної ситуації. Ну, у нас і окупірована територія, це Україна. Просто виїхала тут, де більш-менш спокійно. Бо я трошечки не так сказала. Бо де окупірована, це теж наша територія. І вона буде нашою скоро знову. Так, і тут, а тут буде народження в когось, вагітність, народження дитини двадцять двадцять чотири. Отакі я вам гарні бажання, гарні ваші карти повідкривала. Я вас обіймаю.